Добрий день! З вами YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, продовжую інформувати вас про особливості заповнення проєктної заявки. Будемо говорити про командну роботу, про команду долучених виконавців до проєкту. Вибір команди – це дуже важливе питання. Це робота, яка потребує комплексного розуміння, що закладено в сам проєкт. І одразу треба мати команду, а далі вже створювати проєкт. І не навпаки. Бо іноді, якщо ми порушуємо цю послідовність, є ідея, а виконувати її нема кому. Тому я б вам радила спочатку підібрати команду, порадитись, які ідеї можна відтворити в проєктній заявці, а далі працювати. Коли ви заповнюєте проєктну заявку, обов'язково є рубрика «Команда проєкту». Дуже добре, коли ви просто пишете прізвище, ім'я і основне місце роботи. Ну, зрозуміло, що також регалії і роль в проєкті. Однак є такі форми вже шаблонного типу, де треба обов'язково подавати фотографію виконавця, вказувати прізвище, ім'я по батькові, ну і далі всі ті особливості, які стосуються проєктної діяльності, зокрема долучення цієї особи до проєкту. Одразу скажу, що велика команда, вона має право на існування в проєктному якомусь певному рішенні, дії, заявці, однак керувати такими людьми на відстані або на певному часовому відрізку дуже-дуже важко. Тому моя вам дружня порада, якщо це невеликий проєкт, то максимум до п'яти осіб. Якщо це потужний проєкт, то треба тоді вже розподіляти ролі, закріплювати за кожним певний вид діяльності або певну форму роботи, яка дозволить вам контролювати потім задля того, аби дотримуватись чітких дедлайнів. Спільна робота над проєктом – це є головним пріоритетом взагалі роботи цілої команди. Це командний дух, це постійна комунікація, це погодження питань, прийняття спільних рішень, відповідальність кожного і дотримання термінів. Це основні моменти, на яких тримається спільна робота над проєктом цілої команди. Але акцентую увагу на тому, що сьогодні є проєкти, які дозволяють нам долучати не тільки, наприклад, виконавців, які працюють в Україні, а й за межами країни. Іноді буває так, що Оформлює проєктну заявку громадська організація, і вісімдесят п'ять відсотків – це члени громадської організації, а п'ятнадцять відсотків – це запрошені гості. Причому гості ці можуть бути як з нашої країни, так і міжнародного рівня. Але обов'язково це активні цілеспрямовані люди, які з величезним бажанням хочуть долучитися до виконання проєкту, мають певний досвід і готові активно співпрацювати. Ну і налаштування на виконання певної дії завдання повинно бути у кожного з виконавців, тому що це і буде результат цілої команди. Іноді буває так, що члени команди заповнюються в заявці, а обов'язково окремо ще існує рубрика, яка говорить про окремого члена команди детально. Тобто є коротка інформація про всіх членів, а є детальна інформація за конкретним членом. Може ще бути така заявка, де чітко треба вказувати, хто є конкретною людиною, яка заповнює заявку. До речі, підписуйтесь на наш канал «Інноваційні обрії», і ви побачите і це відео у нас в плейлисті «Проєктна заявка», де ви зможете переглянути всі відео, сісти за комп'ютер і заповнити свою проєктну заявку, а в майбутньому отримати на неї фінансування. Тож, підбір членів команди – це один із аспектів досить-досить важких, навіть більше, ніж ідея. Чому? Тому що, я нагадаю вам, попередній мій меседж стосувався того, що спочатку треба команду підібрати, а потім втілювати ідею. Бо не завжди готова ідея може бути реалізована людьми, які не є до неї дотичними. Інформація про будь-якого члена команди повинна містити його досягнення і здобутки. Але не забувайте, що ті здібності та риси характеру, які ви розписуєте, вони повинні бути позитивними. Бо саме на таких людей налаштований наш донор. Бо саме на таких людей можна розраховувати в реалізації тієї ідеї, яка закладена в ваш проєкт. В першу чергу це повинен бути фахівець, інноваційний, відповідальний і креативний, який зможе працювати в команді. Команда проєкту здебільшого, вона може містити будь-яку інформацію, коли йде опис, але не забувайте про те, що сьогодні про людину можна дізнатися з різних профілей соціальних мереж. Коли ви будете розписувати в заявці інформацію про ту чи іншу людину, не бійтесь давати посилання на сторінку в Фейсбуці, на Інстаграм, Твіттер, можливо, є вже додатковий якийсь ютуб-канал, де ця людина позиціонує себе з точки зору вже інформатора і так далі. Тобто всі активні посилання на профілі не забувайте подавати. Якщо це науковий проєкт, то профілі безпосередньо в Скопусі, в Google Академії, можете брати до уваги Web of Science і так далі. Тобто всі наукові бази, які на сьогодні є актуальними для науковців, можете подавати в профіль, тим самим підсилюючи свою команду і свій майбутній проєкт. Команда проєкту, якою вона повинна бути? Ну, в першу чергу, це інноваційною. Сьогодні всі крокують за інноваціями, але поряд із тим не забувати про креативність, вимогливість, сучасність і впевненість. На таких позиціях утримується сьогодні більшість лідерських команд, які виграють проекти і впроваджують їх в роботу. Ми обов'язково повинні слідкувати за тими позиціями, які дозволяють нам говорити в цілому про команду. Починати бажано з прізвища, ім'я по батькові людини. Далі обов'язково вказувати зайнятість у проєкті, тобто людина долучилась до проєкту, але в неї є основне місце роботи. Попри зайнятість, вона не може, наприклад, величезну роботу, кількість роботи виконати, тому що є основне місце роботи. Тому таку людину ми можемо брати, наприклад, там, на зайнятість нуль двадцять п'ять відсотків або нуль тридцять, нуль п'ять, але не більше, тому що тоді не буде певної результативності. Важливим аспектом є те, що досвід роботи цієї людини повинен бути великим, вона повинна знати, що вона робить і для чого. Бажано запровадити перелік обов'язків, що буде зроблено в процесі виконання проєкту конкретною людиною. Ну і яка роль в проєкті, чи то менеджер, чи то інформатор, чи то веб-дизайнер, в залежності від того, яка проєктна заявка оформлюється. Цей слайд нас інформує про те, що я вже частково озвучила, однак хочу сказати, що зайнятість в проєкті відтворюється в відсотках, відповідний досвід в певній сфері діяльності вказується просто за попередніми показниками, форма фінансових стосунків визначається на рівні трудових договорів або цивільно-правових договорів, або на волонтерській діяльності. І це також має місце. Але, говорячи про команду і про виконання проєкту, хочу зорієнтувати вас на чотирьох позиціях. Перше – це роль в проєкті. Ця роль визначається в першу чергу вже на етапі заповнення проєкту. Якщо написано, що конкретною людиною буде здійснено інформаційний супровід впродовж виконання теми, то так воно і повинно бути. І ця людина чітко повинна знати, якщо пройшов захід, то треба про це розказати всьому світові, або на конкретних сторінках, або на сайті висвітлити. Тобто є певна етапність виконання певної інформаційної підтримки, то треба її дотримуватися. Перелік основних обов'язків. Які обов'язки кожного члена команди є основними для виконання проєкту? Іноді буває так, що незлагодженість в команді призводить до невиконання проєкту. Одна людина каже, я це не повинен робити, інша каже, вибачай, чому я? І тоді відсутність цих основних обов'язків, вона нівелює сам проєкт і зводить до того, що всі результати, які прописані в заявці, вони не будуть виконані. А якщо вони не будуть виконані, відповідно, вони не будуть мати ніяких показників індикаторів після завершення проєктної діяльності. То такий проєкт безпосередньо буде тільки програшним. Ми ж говоримо з вами про позитив, про плюс, то відповідальність кожного на виконання проєкту є обов'язковою вимогою до всієї команди. Необхідна відповідальність по відношенню до термінів, до видів робіт, до якості того контенту, про який йдеться, і так далі. І остання позиція, яка характеризує командний дух, це внутрішні ризики. Мінімізація внутрішніх ризиків та згуртованість команди дозволить вчасно виконати проєкт і виконати його якісно. А коли ми говоримо про час, то треба слідкувати за часом виконання проєкту, не відкладати все на останній момент, поступово виконувати крок за кроком, орієнтуючись на робочий план. Якість. Усі послуги за проєктом повинні бути якісними. У випадку, якщо послуги неякісні, наприклад, проведення заходу так собі формалізовано, то такі заходи вони будуть мати негативний вплив на подальшу аудиторію, яку ви будете долучати, бо це і є формування вашої проєктної історії. Взаємодопомога, мінімізація ризиків на кшталт того, що повинні підтримувати один одного в команді, і це є факт. Відповідальність. Правильно робити те, до чого долучений. Робити те, що потрібно робити, а не те, що хочеться. І безпосередньо в такому випадку, якщо буде правильно підібрана команда, якщо будуть правильно спрацьовані люди, то є можливість отримання фінансування, роботи в злагодженій команді, а відповідно це можливість комунікації, участі в грантовій підтримці, формуванні проєктного досвіду і можливість бачити себе в новій ролі, якщо раніше до такого ви не долучались. Ми запрошуємо вас до формування своєї команди на виконання проєктної заявки. У випадку, якщо ви маєте досвід, ви можете долучатись до громадської організації «Інноваційні обрії України». З вами YouTube канал «Інноваційні обрії». Ми прощаємось. На все добре. До нових зустрічей!